Добрий вечір, шановні телеглядачі. Запрошую вас переглянути чергову сторінку гості студії. Сьогодні в нас в гостях пані Леся Турик. Пані Леся, я вас вітаю у нашій студії.
Дуже приємно.
Пані Леся зараз працює та проживає у Португалії і щойно навідалася на свою рідну батьківщину. Отож, перше враження про Україну, яка вона е, зробилася, може сталася за той час, поки вас не було тут.
Е, Ви знаєте, за той період, е, що ми перебуваємо в Португалії, е, дванадцять років вже, ми старалися кожен рік їздити в Україну. Ну, коли от три роки ми не побували, три роки тому були, звичайно, перш за все, що ми переїхали тільки таможню, е, то це зразу були наші дороги. Страшно їхати, е, двісті п'ятдесят кілометрів протягом шести годин. Це було стрес великий. Е, Неможливо просто їхати. Не раз думаємо, як ви тут їздите, як люди їздять на цих машинах. І ми їдемо своєю машиною, попри нас великі іномарки, раз, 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 поїхали. Перш за все це. Але в загальному Україна е, піднялася в тому е, порозумінні, що нові будови, дуже багато йде будов, нових будов. Все ж таки в нас за границею все матове. Сюди приїжджаєш, кольорові будинки Івано-Франківську, все кольорове, щось надихає і дає радості.
Тобто кращий вигляд зовнішній міст, так?
Кращий вигляд, так, зовнішнє міста. І в Тисменці також кращий вигляд, дуже все освітлено, е, приємно це бачити. Ну, все ж таки, ото, що біда, оце дороги.
З дорогами. Ну так, це вже не, не першого дня проблема ця. А скажіть, яке враження взагалі на вас вже тоді складає Португалія? Що це за країна, трошечки так коротко?
Е, Зразу ми, як приїхали в Португалію, ми е, приступили до праці, бо з тим і їхали. Але, е, перш за все, е, був стрес в тому, що е, ми з вищими освітами їдемо туди до праці, а там були навіть такі випадки і є, що люди мають по чотири, по п'ять класів. Це було зразу. Тепер е, вже ми там е, вжилися, і тепер держава зробила так, що там примусове навчання, і особливо і треба мати закінчені дванадцять класів. Е, Португалія країна дуже привітна, дуже добре ставиться до мігрантів. Ми називаємо її в своєму колі рай для мігрантів всюди в газетах, тому що вон ніколи не було такого, щоб е, Десь Португалія е, була за те, щоб е, виселяти іммігрантів. Ніколи цього не було. В той період, як ми приїхали, вони все робили для того, щоб е, дати роботу. Навіть були такі випадки, що хлопці наші приходили і казали: відправте мене додому в міліцію. Міліція оберталася і казала: йди працюй. Хоча й були без документів люди.
Тобто, хто і працює, то відповідно є результат певний.
Хто працює, той, відповідно, є результат. Так, нема такого, дуже добре ставляться до нас, іммігрантів, поважають нашу культуру, е, взагалі відношення суперове.
Мгм. Ну, от я знаю, що ви поїхали в Португалію з сім'єю, там є і, і ваш чоловік, і донечка. Е, Чи не важко було перелаштовуватися, е, тим більше враховуючи, що донечка є шкільного віку, Е, як їй там ведеться в Португалії, як школа, і взагалі чим школа відрізняється від нашої?
Е, Ми як поїхали в Португалію зразу, тільки з чоловіком, у нас не було на думці забирати дитину туди. Але це так все втягує, що потім подивилися наші знайомі всі привозять дітей. І ми теж вирішили взяти. В дві тисячі восьмому році забрали дитину. Плакала вона, як я її лишала в школі, самі знаєте, мови не знає. Каже: мамо, не лишайте мене тут, і в сльози. І мені теж душа плаче і плачу, але обернулася, витерла і каже: Таня, ти тут, вчительці сказала, догляд, дивіться за нею. Один день, другий день, через тиждень пішла, дивлюся, мені вже кажуть, вона вже починає гратися з дітками, то мені вже легше стало. На рахунок того, які школи. Школи там також, як тут. До чотирьох класів веде одна вчителька, після чотирьох класів бере друга. То, що мінус в тому, що вчителі кожен рік міняються, класні керівники мається на увазі. Кожен рік від п'ятого класу ні, немає.
Тобто нема так, щоб один вчитель вів від п'ятого класу до останнього.
Це, це, це в них зв'язано з тим, що вони хочуть своїх вчителів кидають, самі направляють до праці. Не то, що вчитель сам йде, вони самі дають направлення вчителям в школи. Школи великі, школи красиві, школи, ремонти всюди є, дуже ілюстровані стіни, всього. Для дітей вони теж роблять все, конкурси всякі, малюнками, конкурси праці, що вони зробили. На високому рівні в них спорт розвинений, особливо футбол, хлопці грають, займаються з ними дуже добре.
Ну так, треба сказати, що і збірна національна Португалії е, рахується одна з най, такою найсильнішою збірною на континенті. Ну і плюс футбольні клуби, які, правда, що зараз так не демонструють колишньої слави, але все-таки відомі. От скільки часу проводить е, ваша донька в школі? Чи це дуже багато?
Школа дуже добре організована. Там вони зробили пластикові карточки. Дитина заходить в школу, проходить пластиковою карточкою і є сайт в інтернеті. Значить, я можу зайти в інтернет і подивитися, в якій годині вона зайшла до школи, в якій годині вона вийшла з школи.
Е, Теж виходить з школи, вона пробиває пластиковою карточкою. Оцінки. Е, Ми, зак- ми купляємо на цю карточку, вона, я їй даю гроші, вона в школі йде і куп- е, кидає ці гроші на карточку. І потім вона йде і купляє собі обіди. Вона е, кожен день вона займається, от два-три рази на тиждень вона може зранку бути до п'ятої години, і два рази може раз на тиждень бути тільки до обіду.
Угу.
Якщо батьків нема вдома, значить діти лишаються і обідають в школі. Йдуть, ми купляємо обіди. Оці карточки це є цього року ввели, тому що це і контролює дисципліну дітей. Ні, вони не виходять з школи, не прогулюють уроки, а сидять в школі. Я, щоб піти е, в школу, поговорити, припустім, е, з вчителькою, я заходжу, там типу прохідна, і мушу лишити свої дані.
Ви мусите відмітитися там, так.
Вони дають мені карточку, я з тою карточкою йду в escritório, то профсекретарію туди, і там же підписую, в якій годині я вийшла, я при виході лишаю карточку, що я була в школі з такої-то по таку годину.
Ну, це цікаво. Тобто є певна якась така організація, коли не може будь-хто зайти до школи і розгулювати собі там, ну і зрештою, в кінці кінців, і діти, вони вже це розуміють, знають, що вони повинні бути в навчальному закладі.
Е, Організація. Так. Всі, так, е, всі, е, Богдан, всі школи обгорожені повністю. Там не можна ні перестрибнути, нічого. Стадіон в- е, всередині огорожі тої. Все-все довкола. Тому уявіть собі, яка школа, об'єм який великий. Тому що все всередині. Є навіть і басейни при деяких школах, що діти ходять, е, душові діти ходять після фізкультури, можуть собі помитися.
Ну, це мрія, напевно, для наших українських шкіл, принаймні у нас, щоб були душові в школі, басейни, такі спеціалізовані стадіони, які це є в Європі, це лише, лише залишається тільки мріяти. Розкажіть, чим ви займаєтеся в Португалії, бо, зрештою, я запросив вас в студію, бо знаю, що окрім такої, таких робочих моментів, у вас є дуже цікава така творча діяльність, і ви себе проявляєте там в такій дуже музичній площині.
Так, дякувати Богу, Бог дав мені е, голос. Е, дякувати своїм батькам, я закінчила музичну школу, музичне училище і Рівенський е, гуманітарний університет, пісенно-хорове мистецтво. Це дуже допомогло мені там. Е, крім такої праці, що ми працюємо, я маю е, хор, церковний хор, який велику участь приймає в проведенні всяких церковних свят, м- місійних. Також кожен рік ми їздимо на Фатіму, де хор, мій хор, провідний хор в Португалії, півночі Португалії, Е, ведемо службу Божу.
Тобто ми уточнимо для наших глядачів, що Фатіма – це надзвичайно відоме місце у світі, об'ява Пречистої Діви Марії трьом діточкам в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, і в нас в Тисмениці є місійне згромадження святого апостола Андрія, яке, власне, має також каплицю Фатімської Богородиці. От, ви виконуєте там літургію чи інші пісні?
Ем, ні, ми, ми ведемо суто службу Божу, літургію. Так, ведемо літургію, потім у нас, ми як їдемо, то їдуть автобуси, з'їжджаються зі всієї Португалії, привозять іммігрантів, і кожного року ведуться або перед Пасхою, або після Пасхи такі е, португальська влада дає нам можливість зібрати всіх своїх іммігрантів і провести урочисті служби Божі.
А хто входить в склад вашого хору? Скільки людей?
Е, У мене в хор, е, зразу як я прийшла три роки назад, я зайнялася, ну, було чоловік, може, п'ятнадцять. Е, Це були жінки і чоловіки. Хоча я зразу почала давати ініціативу, щоб е, жінки брали і своїх чоловіків, не тільки були. Бо все ж таки я вважаю, якщо чоловік і жінка співають в хорі, це дуже велично. Е, Чому? Ви знаєте, що після кожного концерту, після кожного е, поїздки десь збираємося, е, наш народ любить зібратися і трошки посидіти, розслабитися. А якщо це є сім'я, звичайно, що вони разом йдуть і сім'ями проводимо вільні часи. Тому в мене зараз на даний час до тридцяти чоловік в хорі співає. Так, і священник наш, отець Філіп, робить все для того, щоб е, піднести наш хор, і костюми церковні пошили, такі плахти довгі, і для чоловіків все, все, щоб хор підняти, щоб, да, бути, щоб люди були задоволені від того, що вони співають.
До речі, як розвинута духовність Португалії і, власне, як там в церкві в Португалії, чимось відрізняється від нашої?
Е, От наша церква в Португалії, е, люди роблять все для того, щоб вона була на високому рівні. Тобто офірують образи. Е, Хоча ми, е, п- е, м, як сказати, е, платимо оренду за церкву. Є такі церкви, що взагалі нічого не платять, це вже залежить від португальської влади. Ми платимо невеличку оренду, але й платимо, оплачуємо світло, це все за кошти людей, які офірують. Е, Церкву прикрашають, люди передають з України всякі вишивки, рушники, е, образи офірують. Е, Кожної майже служби Божої проходить освячення образів. Духовність на високому рівні. У нас люди приїжджають з України, відвідують своїх родичів, е, батьки. От останній раз, як я була на службі, ви знаєте, е, жіночки плачуть і кажуть, як ви гарно тут співаєте, як добре, що ви не забуваєте свого українського, а це приємно.
Ну, добре, що ви так поїхали на закордони і в чужу країну спочатку, але е, зуміли там е, все ж таки себе проявити і в творчому плані. І це дуже приємно, бо мистецтво, воно взагалі-то не має кордонів та меж, і воно будь-де залишається мистецтвом. Я вам дякую за те, що ви завітали сьогодні в студію.
Е, Ми розмовляли з пані Лесею Турик, яка е, скоро повертається знову до Португалії. Я вам бажаю щасливої дороги і наостанок якесь побажання нашим глядачам.
Дякую. Ви знаєте, тисменичанам всім хотілося б побажати витримки, е, всім здоров'я і основне – їхати за кордон не до праці, а більше віддихати, відпочити.
Відпочити. Так, ну спочатку заробити на це гроші, так? <laughs> Добре, дякую нашим глядачам за увагу. До побачення.
До побачення.